Усім привіт! Сьогодні з вами знову я, Анна, та ми продовжуємо знайомство з напрямками AVIA та L C L з І Т Л. А сьогодні на вас чекає купа цікавої та потрібної інформації, а саме як прорахувати AVIA та L C L перевезення та що для цього потрібно. Почнемо ми сьогодні саме з авіаперевезення, тому що на сьогоднішній день це найшвидший та найзручніший спосіб перевезення для наших клієнтів. Перед тим, як здійснити перевезення, вам потрібно з'ясувати з вашим відправником, які у вас умови перевезення. Тобто, що я маю на увазі, це умови Incoterms, які показують, на якому етапі переходить відповідальність від відправника на клієнта чи нашого агента, та а, вже індивідуально з'ясовується стосовно вашого контракту. Тому давайте перейдемо до теж важливих моментів. Перш за все, я завжди попереджую наших клієнтів, що в авіаперевезенні є такий термін, як вага об'ємна та фактична. Авіалінія нараховує тариф саме за ту вагу, яка є більшою. Тому для початку нам потрібно дізнатися у вас вже відомий об'єм чи габарити кінцевої упаковки брутто вантажу. Та після цього ми прорахуємо тариф саме за ту вагу, яка є більшою. Наступним важливим моментом є, який у вас тип товару. Тобто, якщо у нас, наприклад, йдуть тканини, запчастини, тобто хозтовари, вони йдуть по стандартним тарифам від авіаліній. Але якщо це електротехніка, батареї та навіть хімія, це вже йде прорахунок за індивідуальними позиціями, тому що це А Д Р-вантаж. Простими словами, А Д Р-вантаж – це небезпечний вантаж. На жаль, на сьогодні є всього декілька авіаліній, які приймають такі вантажі на борт, тому це може суттєво вплинути на вартість вашого перевезення. Останньою не менш важливою складовою тарифу є транзитний час. Існують рейси, які йдуть, наприклад, три-чотири дні, візьмемо за приклад Китай, а є такі, які йдуть п'ять-сім днів. Як правило, тариф на більш швидші рейси, звісно, дорожчий, ніж на рейси, які проходять більше транзитних аеропортів до пункту призначення вантажу. Більше транзитних аеропортів, більший термін вашої доставки. Важливо зауважити, що на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо прямих рейсів до України, але коли наше небо буде вільним, ми будемо доставляти ваші вантажі до наших українських аеропортів, це Бориспіль і Одеса. Та транзитний час буде у рази менший та вигідніший. Це три основні моменти, на яких базується авіаперевезення, та ми завжди інформуємо та даємо актуальну інформацію на наших безкоштовних консультаціях, адже І Т Л зробить ваше перевезення найбільш вигіднішим та зручним для вас. Тепер давайте з вами поговоримо про перевезення збірних вантажів, їх ще називають L C L. Тут процедура нараховування тарифу значно легша, тому що найголовніше знати умови Incoterms та тариф іде за кожен метр кубічний стосовно вашого напрямку.
Море також, як і AVIA, є обмеження по Д Р та хімії, тому е, кожен ваш запит прораховується індивідуально та проробляється з менеджерами І Т Л з кожним клієнтом. Звертайтесь до І Т Л, ми завжди допоможемо вам проробити актуальний тариф та вигідну логістику для вас е, як нашого клієнта. Чекаємо вас та працюємо заради спільної перемоги.